Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати українську народну казку «Лисичка та журавель». Сідайте зручно та слухайте уважно. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: вибачай, кумочку, більше не маю чим угощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду, чому б не прийти? Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя. Нюхає лисичка, смачно пахне, стромляє голову в глечик. Не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього й не виїв. Вибач, любонько, каже журавель, чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлем приятелювати. Сподобалась вам казка, малята? Хто головні герої казки? Про що йдеться в ній?
Як пригостила лисичка журавля? Чи задоволеним залишився журавель? Як пригостив журавель лисичку? Чому лисичка відтоді не приятелює з журавлем? Молодці, діти! До побачення!